реформу в пенсійному фонді. Але перед тим, як казати про цю реформу, бо по-справжньому ж реформи немає в Україні і не було. Для того, щоб втілювати реформу в пенсійному фонді, ми маємо розуміти слово реформа. А це зміни. Це зміни. А що треба змінити? Ось ми і зараз сьогодні роздивимося, що треба змінити для того, щоб вже зробити наступний крок, а це реформа. Треба зрозуміти наступне. Перше, що таке солідарна система? Тобто, оця система солідарна існує на одному принципі. Сьогоднішні працюючі, офіційно працюючі працівники утримують діючих пенсіонерів. А також доходи держави йдуть на утримання пенсійного фонду, а відповідно на утримання пенсіонерів. І оця солідарна система має залишатися, вона має працювати. Тобто, треба, щоб як можна більше було офіційно працюючих, щоб кошти йшли до державного бюджету України, і щоб люди знали, що коли їм виповниться шістдесят років, вони вже знали, скільки вони будуть отримувати пенсії. А це вже наступний крок, скільки. Головне, щоб люди працювали офіційно, утримуючи сьогоднішніх пенсіонерів. І над цим треба працювати держава. А це запуск економіки України, залучення працівників, щоб люди працювали. Другий момент. Людина пенсійного віку, тобто, це можна сказати пенсіонер. І слово пенсіонер не можна казати, коли людині не виповниться ще шістдесят років. Бо всі ви знаєте, є в законодавстві, в нашому, окремі групи людей, які виходять на так звану пенсію раніше, ніж шістдесят років. І це треба також змінити. Виповняється тобі шістдесят років, тоді ти можеш називатися людиною пенсійного віку або пенсіонером. Раніше ні. Тобто пенсіонер треба скасувати до досягнення шістдесятирічного віку. І це має бути на законодавчому рівні прописано. Це треба затвердити як основу, починаючи від держави і завершуючи до громадянина, щоб це було зрозуміло. І це треба прописати, і буква закона має це надавати всім розуміння в першу чергу. п'ятдесят п'ять років ти ще не пенсіонер, а ось коли шістдесят років ти вже являєшся людиною пенсійного віку. І ти можеш